Прошу до слова. Судове засідання оголошується відкритим. В приміщенні Печерського районного суду міста Києва розглядається клопотання захисника Фоменка в інтересах Сабія про зміну міри запобіжного заходу. Секретар прокурор.
Судове засідання з'явилися захисники підозрюваного Фоменко та Запаскін, підозрюваний Сабій. Прокурор в судове засідання не з'явився, про причини своєї неявки суд не повідомив. В судовому засіданні ведеться фіксація процесу технічними засобами за допомогою програми Камертон, разом з тим ведеться журнал судового засідання.
Оголошується склад суду при розгляді даного клопотання. Головуючий, слідчий суддя Білоцерківець, секретар Онопрієнко. Будь ласка, захисники і сам Сабій. Чи є відводи слідчому судді?
Ні, ваша честь, немає відводів.
Відводів не заявлено. Таким чином, на обговорення ставиться питання про можливість розгляду клопотання за відсутності прокурора. Будь ласка, захист, сформулюйте свою позицію.
Ваша честь, ми не проти розглядати це клопотання за
Зрозуміло. Спільна позиція.
Так, ваша честь.
Слідчий суддя, заслухавши думку осіб, які з'явились в дане судове засідання, на місці ухвалив. З урахуванням вимог закону про те, що клопотання про зміну міри запобіжного заходу розглядається за правилами обрання запобіжного заходу, де участь прокурора є обов'язковою, ухвалив розгляд клопотання відкласти. Дата наступного судового засідання найближч, найближч, найближче можлива – це десяте дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року, дев'ята година. Це буде теж перший поверх, другий зал, тобто зал, в якому відбувається судове засідання. Дане судове засідання закінчено.
Прошу встати.
Шановний захист, звертаю вашу увагу, в матеріалах клопотання знаходиться ухвала суду, яка закінчила строк дії.